Трамп несподівано провів перемовини з Путіним напряму, аби чітко почути, чого хоче російський диктатор. Розмова вразила людей, адже, як зазначає наша сторона, Україну не попередили про ці перемовини. Більше того, низка ЗМІ пише про те, що новий очільник Сполучених Штатів Америки вирішив посадити Україну і Ерефію за стіл перемовин у перші ж тижні своєї роботи. Схоже, все розвивається дуже стрімко, і в якийсь момент вогонь можуть дійсно припинити. Про це далі. Вітаю вас! Будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. Прес-секретар Трампа Каролін Лівіт сказала, що він уже може вести переговори про мирну угоду між Ерефією та Україною. Вона додала, це включає в себе в перший день посадити Україну та Р Ф за стіл переговорів, щоб покласти край цій війні. Себто, лише перейнявши на себе повноваження американського президента, Трамп збирається закінчити війну в Україні. До слова, анонсуючи свої рішення на посаді президента, обраний лідер Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що не буде суровим правителем. Цитую. За винятком першого дня. За його власними заявами, у перший день у Білому домі йому доведеться багато зробити. А головне, негайно ж посадити Україну та Ерефію за стіл переговорів і підписати угоду, за якою обидві сторони підуть на поступки. Прес-секретар Трампа заявила, що першого тижня будуть десятки указів. Новообраний лідер Сполучених Штатів Трамп начебто уже провів телефонну розмову з рашистським лідером Путлером, під час якої вони згадали війну в Україні. Про це повідомляє The Washington Post з посиланням на джерела. Зазначається, що під час розмови Трамп порадив Путлеру не ескалувати війну в Україні і нагадав йому про значну військову присутність Вашингтона у Європі. Як повідомляє джерело, Трамп висловив зацікавленість у подальших розмовах, щоб обговорити якнайшвидше вирішення війни в Україні. Далі цитую повідомлення. Уряд України був поінформований про дзвінок Путлера і не заперечував проти того, щоб розмова відбулася. Розповіли двоє людей, знайомих із цим питанням. За словами співрозмовників, українські чиновники давно розуміли, що Трамп буде взаємодіяти з Путлером щодо дипломатичного вирішення ситуації в Україні. Йдеться у повідомленні. У приватних розмовах під час президентської кампанії, як зазначає The Washington Post, Трамп давав зрозуміти, що підтримає угоду, за якою Ерефія залишить за собою частину захоплених територій. І хоч американська газета Washington Post писала про те, що Україну заздалегідь поінформували про телефонний дзвінок новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа до Путлера, і вона не заперечувала проти цього, в українському ж міністерстві закордонних справ заперечили цю інформацію. Про це сказав речник Ем Зе Ес України Георгій Тихий. Повідомлення про те, що українська сторона була заздалегідь проінформована про дзвінок, який нібито мав місце, не відповідає дійсності. Як наслідок, Україна не могла ні підтримати, ні заперечити проти цього дзвінка, заявив Георгій Тихий.
Так чи інакше, між президентом України Володимиром Зеленським і новообраним президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом уже налагоджено прямий діалог. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Цитую. Діалог між президентом Зеленським і новообраним президентом Трампом уже налагоджено і встановлено. І якраз тут саме швидкість проведення цієї телефонної розмови – це пряме свідчення вже існуючого прямого діалогу між главами держави, наголосив Сибіга. За словами міністра, під час розмови лідери обговорили можливі майбутні контакти на найвищому рівні. Команди обох президентів уже розпочали підготовчу роботу для організації такої зустрічі. Нагадаємо, що президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з Дональдом Трампом. Український лідер зазначив, що їхня бесіда була продуктивною і між ними досягнуті певні домовленості. Також напередодні і канцлер Німеччини Олаф Шольц провів телефонну розмову з обраним президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Про це повідомив речник федерального уряду Штефан Гебештрайт. Федеральний канцлер Олаф Шольц поговорив по телефону з новообраним президентом США Дональдом Трампом і ще раз особисто привітав його із перемогою на виборах. Обидва обговорили німецько-американські відносини та поточні геополітичні виклики, зазначив Гебештрайт. Він зазначив, що Шольц заявив про готовність продовжувати співробітництво між урядами обох країн, яке триває десятиліттями. Вони також домовились працювати разом над відновленням миру в Європі, поінформував речник. Однак деталі цього пункту не уточнив. При цьому в Кремлі заявили, що бачать, мовляв, позитивні сигнали в позиції обраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа щодо війни Рефії з Україною. Сигнали позитивні. Трамп під час своєї передвиборчої кампанії говорив про те, як він сприймає все через угоди, що він може укласти угоду, яка може привести до миру, сказав речник Кремля Дмитро Пєсков. За його словами, Трамп говорить про мир, а не про конфронтацію. Цитую. Він не говорить про бажання завдати стратегічної поразки Ерефії, і це вигідно вирізняє його від чинної адміністрації. Водночас Пєсков сказав, що важко передбачити, мовляв, якою мірою Трамп буде дотримуватися заяв, зроблених під час кампанії. Як пише видання «Політіко», новий президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп став набагато сильнішим як політична фігура, ніж за свого першого президентського терміну, коли в Конгресі йому мало хто довіряв. Це може призвести до серйозних змін у світі. Упевнена перемога на президентських виборах у дві тисячі двадцять четвертому році дала Трампу авторитет і свободу на світовій арені, яких в нього не було у дві тисячі сімнадцятому році, про це вважають у виданні. Проте ізоляціонізм нового президента Сполучених Штатів Америки, його симпатія до лідера Кремля Путлера та торговий протекціонізм є тривожними сигналами.
У виданні зазначили, що Трамп здатний змінити світ так, як він не робив цього раніше. Екс-прем'єр-міністр Швеції говорив про морок і відчай, коли згадував про настрої більшості країн Європи після перемоги республіканця. Британський історик економіки та оглядач заявив, що у Трампа є великий потенціал як впливової особи на світовій арені, порівнюючи його із сороковим президентом Сполучених Штатів Америки Рейганом, повідомили у виданні. За його словами, республіканець здатний привести Штати до перемоги у другій холодній війні. Але головна проблема для Трампа полягає в тому, що світ став складнішим і небезпечнішим, ніж у дві тисячі двадцять першому році, коли він залишив посаду президента Сполучених Штатів Америки. У виданні підкреслили, що Вашингтону тепер доводиться стикатися із союзом авторитарних держав на чолі з Китаєм, Ерефією, Іраном і Північною Кореєю. Крім того, Україна стане лакмусовим папірцем американської військової та дипломатичної потужностей, додали в виданні. Проте Трамп звинувачував президента Володимира Зеленського в тому, що саме він допустив війну і відмовився говорити, що хоче перемоги Києва, що свідчить про неоднозначну позицію республіканця. При цьому у виданні підкреслили, що Трамп навряд чи допустить відхід Сполучених Штатів Америки зі світової арени, тому зробить усе можливе, щоб залишатися залученим у війну в Україні. Тим часом син сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп-молодший заявив, що президент України Володимир Зеленський втратить допомогу через тридцять вісім днів. Про це написав Дональд Трамп-молодший в Інстаграмі. Саме через тридцять вісім днів виборці мають офіційно затвердити перемогу у виборах Дональда Трампа. Дональд Трамп-молодший зневажливо дописав таке: «У тебе залишилось тридцять вісім днів до втрати допомоги». Тим часом міністр фінансів Великої Британії зробив наступну обнадійливу заяву. Україна повинна мати можливість відновитися у своїх довоєнних кордонах, включаючи Крим. Позиція Великої Британії залишається незмінною, незважаючи на прихід Трампа до Білого дому. Україна продовжує боротьбу попри все. Так і наш президент Володимир Зеленський прокоментував ситуацію, яку ми маємо наразі. Зокрема, він сказав таке: «Ми маємо багато потужності, сили та енергії. Ми хочемо воювати, ціна поразки дуже велика. Ми не готові віддати свою свободу Путлеру».
Ну а зараз поговоримо про те, як президент України Володимир Зеленський коментує ці атаки по нашій державі. Понад вісімсот кабів, близько шістсот ударних дронів та майже двадцять ракет різних типів застосували росіяни проти українців протягом тижня, сказав Зеленський і зауважив, що таки не можна зупинити словами, а Втрату рідних не можна просто забути. Цитую, без сильних рішень не буває безпеки від і в кожній країні це однаково зрозуміло. А без справедливості не буває надійного миру, і досягти цього цілком реалістично для України, каже Зеленський. Важливо, що він постійно коментує події, які відбуваються в Україні, ті рашистські обстріли, які здійснюють окупанти, і більшість світових лідерів, які підписані на соцмережі Зеленського, які мають доступ до соцмереж, вони слідкують і, звичайно, продовжують допомагати або ж висловлювати занепокоєння щодо України.
Ну і далі також маємо змогу ще й заслухати розповідь капітана запасу армії оборони Ізраїлю, це військовий експерт Григорій Тамар. Він більш детальніше розповість про те, а які все ж таки можуть бути угоди у Путлера з, до прикладу, Дональдом Трампом. Також пам'ятаємо про те, що зовсім нещодавно його обрали новим президентом Сполучених Штатів Америки. Досить багато є нових заяв, багато нових дій. Для всіх це стало також новиною. Ну і, звичайно, що рашисти радіють зі свого боку, думаючи, що вони будуть співпрацювати якимось чином зі Сполученими Штатами Америки. Так от, якраз військовий експерт Григорій Таман, Тамар, вибачте, він висловив свою думку про те, чи можуть бути у Дональда Трампа з Путлером якісь угоди.
Америка вже в наступному році, у дві тисячі двадцять п'ятому, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки нардеп Єгор Чернєв заявив, що шість мільярдів доларів, які Сполучені Штати готуються надати Україні в якості допомоги, має вистачити на період до інавгурації Трампа. Іншого великого пакету військової допомоги не варто чекати у наступному році. Ну а ті шість мільярдів – це в рамках пакету, який нам досить довго не надавали, але все ж таки надали весною цього року наші союзники США, це шістдесят один мільярд доларів. Ну і заяву таку зробив Чернєв сьогодні, сказавши про те, що, ймовірно, великих пакетів допомоги більше не буде, цитую його слова далі. Але разом із тим ми розуміємо, що це двадцять четвертий рік та частина двадцять п'ятого, це бюджет, який був закладений на двадцять четвертий рік. На двадцять п'ятий, я думаю, нам не варто сподіватися на якийсь великий пакет, який буде проголосовано, каже він. І, на його думку, також зараз Україна намагається в усіх програмах для закупівлі озброєння за кордоном розширити окремо по кожній статті, збільшити через знайомих конгресменів ці цифри, які можуть бути надані Україні. Нагадав, що це говорить останнім часом про це все багато республіканців, це не може бути кредитом надано, для нас підходить головне, щоб були гроші. І знову ж таки, ми навіть не використали ті шістдесят мільярдів для України, які були проголосовані Конгресом США навесні. Також, на думку нардепа, ризик того, що буде проголосовано скасування надання допомоги Україні, На залишок проголосованої раніше суми малий, але все одно існує. Ну і щодо важливих рішень, то також екс-командувач Збройних сил НАТО в Європі Джеймс Ставрідіс каже, що Україна може втратити двадцять відсотків території, але здобути членство в Є С та шлях до НАТО за три-п'ять років. Він сподівається, що Трамп буде чинити тиск на Ерафію та Україну, щоб вони сіли за стіл переговорів. Цитую, що він каже, Путін, на жаль, отримує близько двадцять відсотків України, той шматок, який він зараз тримає, але решта України вісімдесят відсотків, всі ці ресурси, переважна більшість населення, вони залишаться демократичними і вільними, наголосив екс-командувач Збройних сил НАТО, пояснивши це тим, що Україна, якщо щось втратить, то щось натомість отримає. В цілому Україна є свій мирний план і план перемоги, і в цьому плані, звичайно, що територія України має бути цілісною, і українці проти того, щоб Росія залишалися бодай якісь клаптики нашої землі. Все має повернутися додому, так би мовити. Ну, а Newsweek дописали саме таку думку, що новообраний президент Трамп раніше заявляв, що якби він опинився знову за столом переговорів і саме з Путіним і президентом України Зеленським, він сів, коли він опинився президентом, так, США, то він би закінчив війну буквально за двадцять чотири години. Як це прокоментував Ставрідіс, цитую далі. Я сподіваюся, що він, Трамп, це зробить. Я думаю, що він це зробить, чинитиме тиск на обидві сторони, щоб вони сіли за стіл переговорів. Це буде схоже на кінець Корейської війни. Путін, на жаль, отримає близько двадцять відсотків України. Той шматок, який він зараз тримає, але решта України вісімдесят відсотків, всі ці ресурси, переважна більшість населення, вони залишаться демократичними і вільними. І додав, що Україна також отримує шлях до НАТО, можливо, за три-п'ять років. Це реалістично, це не найгірший результат у світі. І також, на його думку, Україна може отримати членство в Є С, який вклав мільярди доларів в допомогу Україні в боротьбі з Арафією. Ну, а також інше видання теж дописує свої думки щодо цього і також аналізує, що в разі співпраці Трампа з Путіним може бути похмуре майбутнє для НАТО. І про це детальніше поговоримо далі, адже є коментарі від видання Bloomberg.
Дійсно, саме це видання дописує наступне, те, що НАТО та систему безпеки Заходу чекає на похмуре майбутнє у разі співпраці Трампа з Путіним у рамках дозволу війни в Україні. Європа готується до нового життя на ще більшій дистанції від Сполучених Штатів Америки, ніж будь-коли з часів Перл-Харбора у грудні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Загальна картина зрозуміла. Якщо обраний президент Дональд Трамп дотримається своєї обіцянки працювати з Володимиром Путіним, щоб вирішити українське питання, Майбутнє НАТО та західної колективної безпеки буде похмурим. Час закінчився, коли європейці могли дивитися на Сполучені Штати Америки як на свій щит, пише колумніст видання Макс Гастінгс.